Вітаю! Декілька уроків ми з вами розглядали особливості відмінювання кількісних числівників. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо особливості відмінювання порядкових числівників. Перша частина нашого уроку буде легкою, тому що порядкові числівники схожі на прикметники. Вони відмінюються точно так же, як прикметники твердої групи, окрім числівника третій, третя, третя, третій, який буде відмінюватися як прикметник м'якої групи. Можна навіть порівнювати, тобто відмінюючи порядковий числівник, поряд відмінювати прикметник твердої групи і переконатися в тому, що абсолютно однакові закінчення. І ще одна дуже важлива прикмета для відмінювання порядкових числівників. Якщо у складених кількісних числівниках ми з вами відмінювали кожне слово, яке входило до складу цього числівника, то в порядкових числівниках ми відмінюємо тільки останнє слово. І от якраз на нашому тренажері дібрано такий числівник, який складається з кількох частин, в даному випадку з двох частин, і ви вже бачите на екрані, що змінюється тільки друге слово. Як за нашим правилом це і відзначено вже. Отже, сорок сьомий, сорок сьома, сорок сьомий. Ви бачите на тренажері всі приклади відмінювання, тобто чоловічий і середній рід, а ми з вами знаємо, що як і у прикметника, так і у порядкового числівника, який відмінюється точно так же, як і прикметник. Крім називного і знахідного, родовий, давальний, орудний, місцевий відмінок, ці форми у них абсолютно схожі. сорок сьомий або сорок сьоме. сорок сьомого котрого, сорок сьомому котрому, сорок сьомим котрим і на у в по можете вибрати для себе прийменник сорок сьомому. Тобто ми з вами бачимо ті ж самі правила, за якими колись в минулій темі відмінювали прикметники, точно так же тут. І одразу можна і прикметник змінити чоловічого або середнього роду. Ну, наприклад, якщо це у нас порядковий, нехай це і буде прикметник, який ми будемо відмінювати. Якого порядкового, якому порядковому, яким порядковим і на якому, у якому, у порядковому. Тобто закінчення, ви самі тільки що почули, однакові. сорок сьома порядкова, сорок сьомої порядкової, сорок сьомій порядковій, сорок сьому порядкову, сорок сьомої порядкової і на У В по сорок сьомій порядковій. Тобто, на що треба звернути увагу? На ті моменти відмінювання, які, які ми з вами спостерігали і у прикметник. Тобто, якщо це у нас жіночий рід, однина, то ми повинні обов'язково пам'ятати про давальний відмінок і про місцевий відмінок, закінчення «ій» обов'язково. Множина, ви вже, я думаю, проглянули. Отже, тільки останнє слово, якщо це складений порядковий числівник, і відмінюється, як і прикметники. Чоловічі, середні, схожі форми, крім називного знахідного, жіночий і множина. Тільки числівник Третій відмінюється як прикметник м'якої групи. Тут ми з вами можемо вибрати або слово осінній, або слово синій, для того, щоб проглянути всі закінчення. Котрого шістдесят третього синього, котрому шістдесят третьому синьому, котрим шістдесят третім синім, на У В по котрому шістдесят третьому синьому. Тут ви бачите, що з'явилося перед закінченням м'який знак для того, щоб пом'якшити основу. Тут немає м'якого знака, тому що буква І і сама може впоратися з цим. Тут немає м'якого знака, тому що буква Ю і сама впорається з тим, щоб пом'якшити попередній приголосний. Точно так же на тренажері у нас розглянуті і форми чоловічого і середнього роду, і форма жіночого роду, і форма множини. Можна буде зупинити відео, розглянути, переглянути, тобто скільки вам буде потрібно на це часу. Отже, це перша частина нашого уроку, це нескладна частина. Складнішим завданням для нас буде розібратися, як правильно вживати порядкові числівники для позначення часу, тобто як українською мовою сказати, котра година, і дати. З датою трошки легше, тому що кожен урок ми з вами починаємо саме з дати. Ми записуємо, коли відбувається наш урок, і для позначення цієї дати ми користуємося саме порядковими числівниками. Приклад ви бачите на дошці двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року. Тут у нас з вами використано два порядкових числівники, тоді, коли ми зазначаємо число місяця, коли відбувається щось, і обов'язково рік двадцять четверте і дві тисячі двадцять третього. Знову ж таки, бачите, у нас зміниться тільки останнє слово, тому що складений порядковий числівник. Що стосується позначення годин. В українській мові у нас використовується для цього тільки форма жіночого роду, тобто котра година, і ми з вами відповідаємо, що це третя година, шоста, дванадцята, двадцять перша і так далі. Але якщо у нас бувають такі ситуації, що не ціла година нас цікавить, а цікавить і години, і хвилини. В такому випадку для того, щоб назвати хвилини, ми використовуємо кількісний числівник. Тут у нас з вами кількісні порядкові числівники дружать тоді, коли ми говоримо про час. Наприклад, якщо нам треба сказати конкретну кількість хвилин, ми використовуємо, спочатку говоримо годину, а потім хвилини, якщо це офіційно-діловий стиль, наприклад, третя година двадцять п'ять хвилин. Але найчастіше ми з вами використовуємо формули розмовного стилю, тоді на першому місці в формулах розмовного стилю у нас використовуються хвилини, позначка хвилини, а потім вже йдуть години. Для того, щоб використати матеріал для того, щоб сказати, о котрій конкретно годині щось має відбутися, або ви маєте там зустрітися з кимось, ви використовуєте прийменник «о», і тільки один раз, якщо у нас далі про одинадцяту годину йдеться, тоді ми використовуємо прийменник «об». Тобто зустріч відбудеться о першій годині двадцять хвилин, або ми зустрінемося, зустрінемося об одинадцятій годині. Тепер конкретно вже на циферблаті ми з вами розглянемо, які прийменники і коли ми з вами використовуємо для того, щоб передати і години, і хвилини. Спочатку ми з вами розглянемо першу половинку циферблата, тобто від дванадцяти до шести. Якщо нам треба зазначити точну, конкретну кількість хвилин, ми з вами використовуємо цифри, які позначають ці хвилини, і обов'язково прийменник або на, або по. По в цьому значенні після. Отже, ну, наприклад, давайте як от на нашому годинничку. Тобто дванадцята у нас вже минула і двадцять хвилин. Тут ми зможемо з вами сказати двадцять хвилин на першу годину дня або на тринадцяту годину. Ну, тут нам важко сказати, це годинник нам нічний час показує чи денний час. Ось, нехай це буде денний час. двадцять хвилин на тринадцяту годину або двадцять хвилин по дванадцятій годині. Тобто двадцять хвилин вже минуло після дванадцятої години. Отже, два прийменники на і по ми використовуємо тоді, коли нам треба зазначити кількість хвилин у першій половині години з дванадцяти до шести. От нам дуже легко на цифер, на циферблаті орієнтуватися. Якщо нам треба сказати про кількість хвилин, які містяться у другій половині години, тобто від шести до дванадцяти, ми з вами використовуємо теж два прийменники «за» або «до». Ну, уявіть собі, що стрілочка буде у нас знаходитися, наприклад, на вісімці. І ми з вами повинні сказати, знову ж таки, до першої години мається на увазі, тільки стрілочка трошки перемістилася. Тоді ми з вами скажемо за двадцять дванадцята, тобто за двадцять хвилин настане дванадцята година, прийде дванадцята, перша, перепрошую, про першу годину, перша година дня, або це ми з вами за двадцять хвилин перша година дня, або двадцять хвилин до першої години дня, що означає двадцять хвилин залишилося до першої години дня, або до тринадцятої. І тоді вже ні в кого не буде сумнівів, що ми з вами говоримо саме про день.
На, по, за, до. Якщо у нас з вами стрілочка знаходиться на шістці, тобто у нас половинка години, ми з вами можемо використовувати таке слово, як пів. Тобто пів на першу, ну давайте перемістимо стрілочку сюди, і у нас буде пів на першу годину дня або пів на тринадцяту. Точно так же ми з вами можемо використовувати кількість хвилин, точно зазначену. Тобто це може бути тридцять хвилин по дванадцятій, по дванадцятій, тобто після дванадцятої години, або тридцять хвилин на тринадцяту годину, або на першу годину дня. І точно так же, ну, тому що це половинка, вона порівну ділить циферблат, точно так же ми з вами можемо сказати, що за тридцять хвилин тринадцята година, або за тридцять хвилин перша година дня, і тридцять хвилин до тринадцятої години, або тридцять хвилин до першої години дня. Половинка порівну, тому використовуються як ці прийменники, тобто з першої половинки циферблата, так і другі, з другої половинки. Все можна точно так же використовувати. Якщо у нас йдеться про п'ятнадцять хвилин, ну, наприклад, що тут на трійці стоїть, що тут на дев'ятці стоїть, ми з вами можемо використовувати кількісний числівник п'ятнадцять хвилин, а можемо використовувати іменник чверть. Тобто, давайте перемістимо стрілочку сюди, на трієчку, і ми з вами можемо сказати п'ятнадцять хвилин або чверть на першу годину дня, на тринадцяту годину, наприклад, можемо сказати з вами, або п'ятнадцять хвилин чи чверть по дванадцятій годині, тобто використовувати або п'ятнадцять хвилин, або слово чверть. Це точно так же буде правильно. Це трошки складніший момент, але, як бачите, з кількома різними варіантами можна сказати про час в українській мові. Знову ж таки, це показує багатство української мови. І точно так же тут на цьому слайді розписано все, які прийменники ми з вами використовуємо на по – це перша частина циферблата, за, до – це друга частинка циферблата, і пів на – це якраз тоді, коли половинка циферблата нашого. І приклади. Пів на одинадцяту, от ми з вами використали цей момент, або тридцять хвилин на одинадцяту, або знову ж таки тридцять хвилин до, наприклад, одинадцятої, або за тридцять хвилин одинадцята. Можна і так, і так. Далі, другий, ви бачите, приклад, двадцять хвилин на дев'яту, або двадцять хвилин по восьмій, тобто після восьмої години вже минуло двадцять хвилин. Наступний приклад. За десять хвилин дванадцята, або десять хвилин до дванадцятої. Можна і так, і так висловитися. І ось знову у нас з п'ятнадцятьма хвилинами п'ятнадцять хвилин чверть на десяту або п'ятнадцять хвилин чверть по дев'ятій, тобто після дев'ятої години. Пропоную закріпити Сьогодні розглянутий матеріал на прикладах. Перше завдання не таке складне. Утворіть від кількісних числівників порядкові і поставте їх у формі родового, орудного відмінків однини та множини. І чотири числівники, ви бачите, виділені, які вам потрібно перетворити на порядкові числівники. Ви можете зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Ми переходимо на іншу дошку для того, щоб можна було писати. Спочатку ми утворюємо прикметник порядковий. Перше у нас з вами було ось таке число записано. Це тринадцять. Нам треба утворити від нього порядковий числівник, котрий тринадцятий, ну, якщо це жіночий рід тринадцяте, якщо це середній рід тринадцяте і якщо це множина тринадцяті. Тепер нам треба поставити у форму родового і орудного відмінка однини і множини. Спочатку працюємо із чоловічим і середнім родом через те, що там у нас будуть однакові форми. Родовий відмінок котрого тринадцятого, чоловічий і середній рід. Ми не будемо переписувати повністю слово, зрозуміло, що нам тільки закінчення треба змінити. Тепер жіночий рід тринадцятої і тринадцятих. Це множина. Орудний відмінок. Це був родовий відмінок. От. Це орудний відмінок. Котрим тринадцятим це і чоловічий, і середній рід. Закінчення ім. Далі, котрою тринадцятою, закінчення ою, і котрими тринадцятими, закінчення ими. Далі, наступне у нас з вами шістдесят один було число. І ми з вами повинні записати шістдесят перший. Не забуваємо, слово шістдесят – це слово виняток із правила про спрощення в групах приголосних. Ми не вимовляємо т шістдесят, але пишемо цю букву. Все, що утворено від слова шість, у нас з вами прописується з буквою Т. шістнадцять, шістдесят, шістсот. Пам'ятайте. Так, перший, знову ж таки, перша, перше і перше.
Що ми з вами сьогодні на уроці вивчили? Що скільки б слів не складали наш порядковий числівник, змінюватися за відмінками буде тільки останнє слово. Так що слово шістдесят ми з вами можемо залишити в спокої. Ну, тобто, звичайно, ми будемо його переписувати. Я для того, щоб економити час, ви зрозуміли. А родовий відмінок у нас шістдесят першим, першого закінчення ого, шістдесят першої закінчення ої і шістдесят перших закінчення их. Це чоловічий середній рід, це жіночий рід і це множина. Ну, ми з вами робимо за прикладом, який у нас трошки вище знаходиться. Далі, це ми з вами родовий відмінок однини і множини зробили. Орудний відмінок шістдесят без змін, першим, шістдесят першою і шістдесят першими. З другим числівником розібралися. Далі наступний числівник у нас двадцять чотири скільки, і тепер треба утворити від нього порядковий. Котрий двадцять четвертий, двадцять четверта, двадцять четверте, двадцять четверті. Порядкові числівники, які складаються з кількох слів, відмінюється тільки останнє слово в них. Тому двадцять ми з вами без змін, котрого двадцять четвертого чоловічий середній рід, двадцять четвертої жіночий рід і двадцять четвертих множина. Орудний котрим двадцять без змін четвертим, двадцять четвертою і двадцять четвертими. І залишилося у нас з вами ще одне число. Зараз змінимо слайд. Так, і це число сто п'ятдесят вісім. Скільки сто п'ятдесят вісім? А нам треба утворити від нього знайоме нам уже завдання, тому що вже такі завдання ми з вами робили, виконували. сто п'ятдесят восьмий. Чергування вісім, восьмий. Ну, знову ж таки, восьма, восьме, восьмі. Три слова у нас входять до складу цього числівника. Змінюватися за відмінком буде тільки останнє слово. Перші два у нас з вами без змін. Родовий відмінок, котрого для чоловічого і середнього сто п'ятдесят без змін восьмого, Для жіночого роду сто п'ятдесят восьмої і для множини сто п'ятдесят восьмих. І орудний відмінок котрим. сто п'ятдесят без змін, без змін буде восьмим для чоловічого і середнього роду, котрою сто п'ятдесят без змін восьмою і котрими сто п'ятдесят без змін восьмими. От за допомогою такого нехитрого завдання ми з вами відпрацювали відмінювання порядкових числівників. Наступне завдання два. Запишіть числа словами. Тут ми якраз з вами відпрацьовуємо той момент, який стосувався, як порядкові числівники використовуються на позначення дат. Ви бачите дату на дошці. Такого-то травня, такого-то року відбувся досить сильний землетрус, який відчули по всій Київській Русі. Вам треба цю дату записати словами. Знову ж таки, переходимо на іншу дошку для того, щоб записати. Котрого травня? десятого травня. Цифра, яка позначає рік, до неї входить кілька слів, змінюватися буде тільки останнє слово. Я думаю, що кожен із вас правильно записав цю дату. десятого травня тисяча двісті тридцятого року відбувся сильний землетрус, який відчули по всій Київській Русі. Так, і ми з вами повертаємося до третього завдання. Як ви вже зрозуміли, це найскладніше завдання на сьогоднішньому нашому занятті, тому що нам треба буде передати з допомогою слів, формул, час, який зазначено на дошці. Можна зупинити відео, виконати завдання. Можна, якщо ви запам'ятали тільки одну формулу, використовувати одну формулу, можна кілька формул, тобто синонімічне для того, щоб показати свою обізнаність. Головне, щоб ви запам'ятали, як українською мовою передається час. Знову ж таки, переходимо на дошку іншу, для того, щоб можна було прописати ці всі формули. Перша формула. Пам'ятаємо про ці тридцять хвилин і пам'ятаємо, що можемо використати пів.
Пів на сімнадцяту. тридцять хвилин на сімнадцяту, тобто ви можете чітко сказати скільки, якщо вам треба, конкретизувати. Можна сказати офіційно, шістнадцята година тридцять хвилин. Дуже часто ми з вами можемо чути це на вокзалі, тоді, коли оголошують час. Можна сказати так. Знову ж таки, можна використати як на сімнадцяту годину, точно так же можна використати по тридцять хвилин по шістнадцятій. І точно так же можна використати другу частинку циферблата і два прийменники, які там у нас визначаються. За тридцять хвилин сімнадцята або тридцять хвилин до сімнадцятої. І так, і так. Тобто тут у нас з вами найбільше варіантів, як ми можемо висловитися. Наступна формула у нас саме так. Пам'ятаємо про п'ятнадцять хвилин. Ми з вами можемо сказати п'ятнадцять, а можемо сказати чверть, тобто як кому зручно. Так, за п'ятнадцять хвилин або за чверть, можна так, можна так, восьма, за п'ятнадцять восьма, за чверть восьма. Тобто через п'ятнадцять хвилин, те, що ви говорите, формула, вона розшифровується так. Через п'ятнадцять хвилин прийде, настане восьма година. Або можемо із прийменником до. Це буде п'ятнадцять або чверть до восьмої. Розшифровується формула, нагадую, п'ятнадцять хвилин або чверть години залишилося до восьмої. Так, наступна наша з вами формула. Можна сказати четверта година двадцять п'ять хвилин офіційно. Можна сказати двадцять п'ять хвилин на п'яту. А можна сказати двадцять п'ять хвилин по четвертій. Тут нам не треба говорити ранку, це чи вечора, чи дня, тому що зрозуміло, що це дійсно ранку. Так, і ще одна формула, яка у нас є. Це друга частинка нашого циферблата. За використовується або до. За п'ять хвилин чотирнадцята або п'ять хвилин до чотирнадцятої.
Сподіваюся, що після практичного завдання, тоді, коли ми з вами розглянули ті чотири позначки часу, вам буде легше передавати українською мовою інформацію про час. Без двадцяти такого немає в українській мові, це росіянізм, це граматична, лексична помилка, тобто ви тут можете не використовувати абсолютно. У нас тільки жіночий рід, котра година, не скільки годин в жодному випадку, а тільки котра година. І ми відповідаємо, використовуючи порядкові числівники жіночого роду однини. дванадцяте, тринадцяте, двадцять перше, двадцять четверте і так далі. Всі інші моменти, пов'язані із вказуванням хвилин, ми з вами розглянули. Це була найскладніша частина нашого заняття. І в кінці будь-якого уроку ми підбиваємо своєрідний підсумок, виконавши тестові завдання. От сьогодні вашій увазі пропонуються такі завдання, які навіть використовуються для перевірки знань в учнів одинадцятих класів на мультипредметному тесті або на зовнішньому незалежному оцінюванні. Зараз ви можете відчути себе у такій ситуації. Перше завдання. Ви бачите два пропущених місця, і вам треба на ці два пропущених місця вставити ті форми порядкового числівника, які є правильними, які граматично правильно оформлені. Отже, перший числівник року школи перейшли на дистанційне навчання, а з другий числівник на змішану систему. І варіанти дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого або дві тисячі двадцятого чи дві тисячі двадцять першого. Вибирайте правильний варіант. Можна зупинити, виконати, перевірити. Ви пам'ятаєте про це. А ми з вами вже вибрали правильний варіант, і це варіант Б. Чому? Ми з вами пам'ятаємо, що скільки б числівників не входило до складу порядкового числівника, змінюватися, якщо це не прямий відмінок, а у нас не прямий відмінок, а родовий відмінок, буде тільки останнє слово. Тому двох тисяч не підходить нам ніде, тому що повинно бути дві тисячі і тільки двадцятого і двадцять першого повинні змінювати. Якщо ми поставимо з вами ці дві форми на місці пропущених, то у нас буде правильно побудоване речення. дві тисячі двадцятого року школи перейшли на дистанційне навчання, а з дві тисячі двадцять першого на змішану систему. І друге тестове завдання. Тут у нас пов'язане вже не з датою, а з, саме з тими формулами часу, які ми з вами тільки що розбирали. Допущено помилку в кожному рядку, окрім п'ять хвилин восьмої, за п'ять хвилин восьма, вісім годин п'ятдесят хвилин або без п'яти хвилин вісім. Вибирайте правильний варіант.
Я думаю, що ви вже правильно зорієнтувалися, і це, знову ж таки, варіант Б. За п'ять хвилин восьма. Чому не, не можна перший варіант, тобто варіант А, п'ять хвилин восьмої, так не говоримо, п'ять хвилин на восьму або п'ять хвилин по сьомій. Інакших варіантів бути не може. Без прийменника ми не використовуємо такі формули. Чому неможливий варіант В? Так красиво звучить вісім годин п'ятдесят хвилин. Так офіційно. До другої частини у нас немає претензій. п'ятдесят хвилин у нас числівник кількісний використовується для того, щоб передавати хвилини. Але у нас є претензії до першої частини. Тому що восьма година, для того, щоб позначати години, ми з вами використовуємо тільки порядкові числівники жіночого роду однини. А тут у нас з вами використаний кількісний числівник. Кількісні тільки для того, щоб позначати хвилини. Години позначають тільки порядкові числівники. І тільки що прозвучало, що без п'яти, там без двадцяти ми з вами не використовуємо, тому що це форма російської мови, а ми з вами вивчаємо українську мову і удосконалюємо свої знання, вміння і навички володіння рідною мовою щозаняття, тобто кожного заняття. І сьогодні це не виняток. Наш урок добіг свого кінця. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.